Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Ну а ми, як і обіцяли, після 9 години, Дені Шевський зараз приїхав в Ірпінь, де така, знаєте, своєрідна інсталяція відродження. Як із попелу може відроджуватися щось нове. Давайте більше трішки дізнаємося, бо Дені зараз там на місці і може більше розповісти, показати. <laughs> І у нас наступний наш герой навіть забіг в студію. Дені, привіт!
Доброго ранку, колеги, ще раз. Знаєте, от почну з такої дивної речі і, певно, скажу дуже дивну річ. Неймовірне звалище. От я навіть не знаю, як вам правильно описати ті емоції, які відчуваєш тут, коли перебуваєш поруч з цими машинами. Адже от з одного боку бачиш звалище, да? От просто звичайне звалище, де купа понівечених російською навалою автівок. Але з іншого боку, вдивляєшся на них і розумієш, що це не просто понівечені автівки, та? Ти розумієш, що кожна автівка, вона тут мала свого власника. Кожна автівка мала, кожен власник мав свою історію, і ця історія, вона, ну, знаєте, апріорі трагічна. Але незважаючи на це все, от ти дивишся на ті ж самі машини і бачиш, як на них вже просто зараз проростають наші соняшники, і ви бачите, художники досі їх малюють. І знаєте, от цей соняшник, він зростає попри все, і це, ну, насправді, певно, така надія, яку ти бачиш і розумієш, чому проєкт назвали саме «Квіти надії» і чому саме соняшниками розмальовують ось ці понівечені автівки. Але роздивлятися цю вже арт-інсталяцію, думаю, можна так сказати, можна багато, але нам же ж хочеться дізнатися і про подробиці створення цього проєкту, тому одразу буду вас знайомити з координатором проєкту «Квіти надії» Олександром Заклецьким. Саша, доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку.
Тож давайте одразу з початку, як з'явився цей проєкт, як виникла його ідея?
Дуже просто зі мною зв'язалась знайома психологиня, яка живе в Ірпені і яка є подружкою нашого художника з Лос-Анджелеса Трека Тандера, який, власно кажучи, дуже, дуже серйозно переймається подіями в Україні і хоче і допомогти, і зробити так, щоб Україна не затиралася в інформаційному шумі, і зберегти, можна сказати, музеїфікувати ці свідчення російської агресії, які тут є. І вже зараз, бачите, змінилося ставлення, ми вже не бачимо, це вже не просто звалище, це вже майже музей. Звісно, що це проект міжнародний.
Ми до нього залучаємо художників. Зараз от з нами працює Олена Янко. Знову ж таки, ми відкриті до нових людей, які теж готові з нами співпрацювати.
Саша, скажіть, я знаю, що ці зображення, вони мають допомогти збирати кошти. Як це відбуватиметься і куди будуть йти ті гроші?
Знову ж таки, завдяки Треку Тандеру і його партнерам з Штатів, ми будемо переводити ці роботи в цифровий вигляд, тобто фотографувати. Після цього робити з них те, що називається NFT, тобто це унікальна цифрова робота з унікальним підписом цифровим. І вона вже як з цим унікальним цифровим підписом може бути продана на відповідних площадках, а гроші отримані, переведені тут в фонд «Жінка і війна» для психологічної підтримки жінок, які були під окупацією. І окрім того, наступні транші ми сподіваємось витратити на відновлення будинку культури і на підтримку місцевих українських митців.
Скажіть, а от рослинних символів України насправді багато. Це і калина, і чорнобривці. Чому обрали саме соняшник?
Ви знаєте, соняшник в усьому світі зараз асоціюється з Україною в першу чергу. Його беруть на акції підтримки України. Це символ і спротиву, і надії, і як солярний символ, це символ світла і перемоги над темрявою, і, відповідно, життя, перемоги над смертю. Тому це один з найпізнаваніших українських символів в усьому світі, і він є в тому числі офіційним українським символом. І, на жаль, хоч це і дуже така сумна історія, але зараз українських вояків теж останній путь теж проважають соняхом.
Скажіть, а де ще вони з'являться? Я знаю, що у вас вже є перелік локацій. Яка наступна локація, де проростатимуть наші соняшники?
Наступна локація – це, власно кажучи, будинок культури в Ірпені. Якщо ми встигнемо, то після цього це буде будинок культури в Бородянці. Там теж вже нас чекають для того, щоб ми там створили ці мурали. Сподіваємось також працювати на інших постраждалих від обстрілів будинках в Ірпені, в Бородянці. Є також запит з Бучі.
Саша, дякуємо вам. Олександр Заклецький, координатор проєкту «Квіти надії», власне, розказав і про ініціативу, і де варто чекати наступного вже муралу.
Дені, дякуємо тобі.
Дякуємо дуже. Насправді дуже така, знаєш, якби життєствердна історія, тому що, незважаючи на ті всі от, знаєш, понівечені машини, але соняхи, вони справді є таким, знаєш, символом життя, символом радості.
І трагедії, які в цих машинах.
Вони схожі на сонце, а сонце – це завжди світло. Тому дякую тобі дуже, Дені.
Дякуємо за світло, яке ви даруєте.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.